Усім привіт! Ви на каналі Світ Назара. Сьогодні ми пограємо в гру таку піцу. Я, і ми з Дімою грузчики, а Женя буде кур... Ні, оце як він?
Кур'єр.
Кур'єром. Так, давайте. Тикаємо кнопочки. При... е, Підпишіться на канал та поставте лайк. З нами сьогодні ще Діма
Хай хай.
і Женя.
І вс- Усім привіт!
Е!
Так.
Мене машину уганяють.
Жень, це моя машина, да?
Угу.
Женя мені допомагає тут.
Я тоді вам допомагати буду, що? Мене машину угнали.
Це моя машина, і я тут є.
Ой, я случайно перекинув груз. Там.
Женя.
А можна, Назар, я з тобою поїду?
Тільки я за рулем.
Ну я з тобою.
А, а я в багажнику.
Угу.
Можна я з тобою поїду?
Дай.
Женя, нет.
А я куди?
Женя, встань.
Чекайте, я хочу в багажник за- залізти.
Та ти там не залізеш.
Я залізу, я залізу.
Поехали. Поехали, Назар.
Заїжджаємо, давайте помаленечку, помаленьку. Ах.
Це мій грузовик спереді.
Так, зараз будемо доставляти. Б перша. Мгм.
Вони за нами їдуть. Е!
Ми розкидали груз із-за них.
За. Давайте питаємося угнати машину нашу. Вони питаються нас підріз...
Я буду підрізати.
а, підрізай їх.
Е, куди вони їдуть?
Ой, я впав.
Вони не дадуть нам розминутися. Що вони роблять? Вони весь груз розсипали.
Я буду помаленьку вивозити.
Йо-моє.
Дай я поїду, можна за рулем?
Ні. Знову поїхали вантажить. Що вони роблять? Я в шоці.
Це ще цвіточки.
К.
Може від, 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 від... Бляха-муха, що происходит? Що мені так лагає?
Що, я машину взяв.
Ну давай підрізай його.
Поїхали. Е, це я вже.
А, да? Все, їдемо, їдемо нормально. Фу, хорошо, що його більш нема.
Блін, я, е, якщо я читер був, я його вже давно е, б з сервера викинув.
Мені говориться, що я дві звіз- звізди.
Він нас подрізає.
Е, вилізь!
Чел, злізай.
А Назар, можеш мені загрузити машину, бо це, бо вони вже обнаглели.
То... Що?
Це він зробив, я сидів і взяв.
Це читер.
Що ти зробив?
Чел, що він. Чел, що ти зробив?
Так, ні, так, мне директор.
Е, м, е, в мене є погана новость.
Це читер?
Мне тут Да, директор, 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 у нас м, погані новості.
Тебе тут е, оце, щоб вигружати не так зроблено.
Погані новості. Там підрізають наших робочих.
Боже, що він робить?
Е, доставля... Е, ти їду.
Да. Ні, понажимай на кнопки, щоб я загрузив груз.
Що?
Понажимай на кнопки.
Блін, я хочу теж собі е, на машині кататись.
Та ну блін, зараз по- по- подожди, хай по- заспавниться нова машина. Так. Грузимо.
Ну, зараз можна я на твоє доїду?
Що?
Можна я на твоє доїду?
Ну, добре, сідай біля мене.
Ні, е, до твої е, е, за рулем.
Ні, ні.
Пожалуйста.
Та Діма, це моя грузовик. Бери, м, бери поки що цей. М. Подивися, де, а де він, цей чел?
Він уїхав кудись.
Інтересно, куди? Над другими издеваться. Ось він тут. Я валю. Що, що це було? Ти теж побачив?
Ні.
Він телепортнувся сюди.
Так.
Да. Це хакер.
Чи так?
Що?
Як його винять? Быстро зліз.
Паркуємося, паркуємося, давай. Я
Назар, можеш буде загрузити мою машину?
Давай.
Вилізь.
У мене три звізди.
Слушай, зачем ти це зробив? Це ж я.
Тебе скільки звізди?
Ноль із тебе.
Так.
Назар, м- е, він мене вже застав. А!
Та я бачу. Він літає! А, ребят!
Ти чи так? Ти чи так?
Да.
Я йду.
Тобі плювать на все, ти збиваєш, що хочеш?
<laughs> Да. Ні, не говори такі слова.
А, дерева!
Піп, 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 піп.
Загрузиш мене?
Ні, не можу. Це що так реально літає? А, що він робить?
Я директору жалуюсь.
Я не розумію, що він робить.
І, чи, чи... Хай він за тобою побігає.
Та він літає.
Я ж кажу, що це чи так.
Йо, що він робить з машиною? Ви це бачили?
Да. Трындец.
Це цей чел.
Не-не-не-не-не.
Директор
Балабазар.
Давай киш. Киш отсюда.
Репорт на нього кинув за чити.
Це нормально?
Це по факту. Алло?
Алло. Я так не можу, я перезайду в другу ігру.
Алло? Ми недовольні.
Я напишу йому, я напишу зараз на нього бан. Давай він тоді кур'єром работать.
Да.
Чи фасовщиком?
Не, я буду поваром.
Ладно, я фасовщик. Так.
Давай ти теж зі мною будеш поваром.
Ладно. Я умер.
Я буду поваром.
Так. Мені треба доїхати туди.
Ні, нам треба ще. Блін, хтось.
Це проблема. Так. Машина. Интересно, де цей читак? Де він лі...
У нас він директор. Це директор.
Ні.
Боже, тут уже е, у нас уже машина тут.
Це не директор.
А, директор свою треба просто вісти заважати. Бо таракани босали.
Так, ідемо, ребята, до повара.
Сідати.
Будемо поваром. Так, все, ждемо заказів. Блін, так мало заказів. Подожди, дай я пару на касі буду попробую попробувати. Добрий вечір. Що ви хочете?
<coughs>
Я хочу таку, ти хочеш таку піцу. Ти що хочеш?
Ура!
Що хочеш?
Е, директор, він нагліє, він, я, я такий відкриваю, а він він, він заважає піцу ложити.
Що ви хочете заказати? Я хочу. Отаку піцу хочеш. Ладно, тримай. О, тут ще машиніст. Так, що ви хочете?
Hello. Тепер я знаю, вона хоче таку піцу. Що ти хочеш? М. Так, ребят. Що ви хочете? Таку піцу. Ви що хочете? Таку піцу. Все, я там я зробив пару заказиків. Так, тепер будемо зараз робити, да?
Хто за, щоб я був директором?
Тут! Ви бачили це?
А вони больні. Я просто на сервері читак гуляю.
Да. Страшнувато, ладно. Я візьму цей, зроблю так. Нам потрібно таке і отак от. Ні, ще так от. Ой, бляха. Так, от, от сир.
Спасибо.
Так.
Е, чому я повар?
Так, все, це, це, якщо що, моя піца, яку я готую. Так. Готуємо піцу, піцу, піцу.
Стоп.
Дивіться, ребята, так готується піца. Все, приготувалась піца. Пім. Встаємо. Ложимо сюди. Гаряченька. Ай. А! Дима, открой!
А хто?
Я горю!
Горю, горю, жарко, жарко, спасайте.
Діма, іди, будь ласка, доставляй піцу.
А, я горю реально!
Діма, іди доставляй піцу.
Я вообще-то тут а, э, повар.
М, Нас ніхто не доставляє.
А боже!
Що тут происходит, ребята? Чому ніхто тут на ресепшені не, не стоїть?
Е, хтось вкрав мою піцу.
Женя, іди сюди, стань на ресепшені, тут треба.
Ти дурак!
О, Дися, ти, о, м, цей, ти з ними розговорюй і дізнаєшся, що вони хочуть.
Боже! Не піцу. Я так не можу, я піду там работать, на кухні нема.
Я буду фасовщиком.
Я тут работаю.
Ем, таракани? Фу. Шефу хай ця піца їсть. Чик. Закрить. Так от, понік, понік, закрить і.
Иди к своему столику. Мгм.
Так. Ставимо коробку на готовність. Ще тут коробку на готовність.
Що ви везете?
Все, давайте ждемо піцу.
Піцу.
Піду допоможу, може, комусь. Так, Діма.
Пеппероні, можете їхати.
Дозвольте мені прийняти ваш заказ.
Так, ребята. Выглядит аппетитно, возьму таку. Угу, дякую.
Я вже касір. Так.
Я тоже. Так, хтось тут станьте, а хтось там станьте. Так, все.
Я тут тоді. У мене нема нікого. О. Добрий день, що вам? Що вам треба?
Ні.
Забирайте. І на кухню воно поплило. Опа.
Так, заказик є. Так.
Так. І Жень, тут я.
Ладно.
У мене поки що нікого нема.
Діма, чому ти у нас роб... оцей касір?
Ні. Я ухожу.
О, Дім, ти до нас прийшов.
Діма, можеш, будь ласка?
Я спитаю, що він буде.
Газировку?
Добрий день, що вам? <clears throat> Давай думай быстрее.
Вони там все готовять, ми тут стоїмо на касі.
На, быстро.
Ладно, піду поки одинадцять, але будьте тут, я піду до фасовщика, подивлюсь, що там у них.
Пиши.
Там нема, нікого.
Фасовщиків нема, ладно, я стану фасовщиком, допоможу їм.
Я тоже фасовщик.
Та блін, ладно.
Фасовщика у нас минус.
Так, дай мені.
Ладно, ты будь фасовщиком, я буду курьером, хорошо?
Напевно.
Угу. Діма, стой, тут ще так багато піц, не уїжджай.
Да. Давай, я жду тебя. Да, тут эти пиццы появляются э, круг за кругом.
Согласен.
Давай быстрее. Да, піц багато прийдеться доставляти і довго.
Все, це остання піца, більш не приїхала ще.
Та я поїду.
Покажи, скільки тебе піц, скажи мені.
Раз, три, чотири, шість, вісім, дев'ять, одинадцять.
М.
Б три.
Я попробую допомогти читеру.
Та не треба йому допомагати, хай сам робить. Нам, е, нам мішати йому допомогти хочеш?
Боже.
Поїду на Б п'ять.
У нас тут а, особенный клієнт.
Назару доставив.
Так, піду-ка я фасовщиком тепер трохи поработаю.
Так.
Тут піца згоріла, йо-моє.
Б шість. Дивись, як за піцею. Добрий день, це моя піца.
Та йо-моє, чого ці піци горять?
А три.
Так.
Це.
Чого я повар? Що за баг?
А три. А два.
Щось в мене забагалося. Чи піцу треба забрати?
Тюк.
Так. Давайте пробуємо ще раз, по новій. Та йома, чого я тільки беру цю піцу і зразу вже не коли.
О, Діма, ти особенный клієнт.
Оля.
М, Ти маєш золотого золотицю. Так, десь гравець. Світ Назара.
Це два.
Стрельнуть.
Ой, блін.
М.
Фух.
А я Жень тобі доставляю дві піци.
О, приїхала піца свіженька. Нарізана. Йома, що так быстро? Е.
Піцу заберіть. Забули. А, дякую, спасибо.
М.
Це один. Чук-чук, відкрийте. Піца приїхала. Все. Я доставив всі піци.
Діма, замість е, тепер в тебе ще один є кур'єр, і він те, ой, і всі- він забрав всі піци, які я тільки наготовив. Дивіться, тут чел взяв твої всі піци, які я наготовив тільки що. Дім.
М.
Це нормально?
Да. м, Щось у нашого тут поваренка щось не так і хорошо.
Що там у нього? Горять, горять! Що там вони кричать, що горить щось у них? У них тут весь все горить. Йо-моє.
Тому що то- е, тут один не вміє готувати. М, да.
Ще, іди сюди, я тобі покажу, як я вмію. Я тепер менеджер.
Вот, вот ти мене в кабінет.
Заходи.
Ну, чому я не можу?
Бо я вже став менеджером, все. Поки я не вийду, то ти не зможеш стати.
Добре. Так.
Так, добрий день. Мераба. Що? Що не таке можна? Плюс успіх то.
Е,
No.
Щось там.
А Женя прийшов в ресторан.
М, зрозуміло. Мені щось пишуть. Ладно, я пішов.
Газировку.
Я все, я буду фасовщиком. А, ні. Подожди, тоді- давайте я попробую тоді перезайти.
А
Все, давай, тепер стоп.
hello, что вам надо? Не вижу.
Тепер менеджер. Все. Я хочу бути фасовщиком, допомагати Дімі.
Так, хто вас буде ображати, знаєте, я вас можу допомогти, бо я менеджер.
Ні, не кур'єр, а фасовщик. Та ё.
Так, ви работаете?
Спасибо мені за зарплату. Діма, ти де?
Я работаю тут. а,
Ідіть в кабінет менеджера всі.
Да.
Діма, а ти теж йдеш. Та ти де?
Я работаю.
Діма.
А.
Діма, іди в кабінет менеджера, тебе визиває менеджер.
Угу.
Ребята, ну от такий у нас вийшов денек. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!
Пока-пока.